Вітаю! Сьогодні буду готувати на вечерю запечену картоплю в мундирі. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Буду використовувати ось таку от маленьку картопельку. Я її заздалегідь промила, відварила до напівготовності. Картоплю поливаю олією, небагато. І додаю до неї спеції, в кого які є, і посипаю ними картоплю. Перемішую, навіть можна струсити. Тепер беру форму, можна використати і деко, в кого що є. Застелила пергаментним папером і всипаю сюди до неї картоплю. Духовку я вже розігріла на 180 градусів і ставлю запікатись картоплю приблизно на 30-40 хвилин. Вже картопелька майже готова, підготую заливку. Трішки розтопленого вершкового масла і туди натру на маленьку терку зубчик чеснику. І також додам зелений окропчик, у мене він з морозилки. І перемішаю. Поливаю зверху заливкою. І тепер можна подавати до столу. М'яка. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!